Підтримка, яка стимулює ставати сильнішими та ще більш продуктивними. Народний футбольний клуб «Ураган» підписав угоду про співпрацю на сезон дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять із будівельною компанією «Вертикаль». Це партнерство, переконує Ігор Смолинець, не випадкове, адже компанія не лише декларує високі стандарти будівництва, підкріплені досвідом, але й вболіває за якісний розвиток спортивного життя міста та області.
Це є дисципліна, це є закалка. В мене що в спорті, що в бізнесі однакові правила, тому що, направду, це майже одне і те ж саме. Так? Повинен бути, звичайно, що і кінцевий результат, не тільки задоволення від того, що ти там, наприклад, займаєшся спортом, або бігаєш, або займаєшся своїм фізичним, скажімо так, там, вихованням. Загалом це моя просто філософія, моя життєва стратегія. Без духовного, патріотичного і спортивного виховання молоді, я вважаю, що ми не маємо свого великого, скажімо так, майбутнього. І тому над цим потрібно постійно працювати, постійно рухатися і кожен день думати про це, щось робити для цього. І, власне, мабуть, я тут.
Радіють тому, що ураганівська родина зросла і в самому клубі. Кажуть, це додає оптимізму та сил команді, яка у цьому сезоні виступає в оновленому складі. Її лави, зокрема, поповнили і п'ятеро молодих та амбітних вихованців «Урагану-два».
Ми трошки поміняли ем, підхід і підтягнули максимально своїх вихованців, які вже підійшли до основної команди і хотіли би на молоді акцентувати зараз на цей рік. Безумовно, що для народного футбольного клубу «Ураган» е, співпраця з будівельною компанією є надзвичайно важливою, тому що е, будуються будинки, будуються комерційні приміщення, будується багато чого е, цікавого в нашому місті, і маючи такого партнера, «Ураган», ну, само собою, це є візитка нашого міста, і він більше буде показувати свої результати на спортивному майданчику.
До слова, за чемпіонство у новому сезоні футзальної екстраліги, який стартує у жовтні, змагатимуться дванадцять команд. Франківський «Ураган» свій перший матч у регулярному чемпіонаті зіграє на домашньому майданчику проти луцького «Любарта».